І так, любі мої, я зроблю коротесенький розклад. Харків і F P V дрони. Ну, що, що маємо, то маємо. Мені писали дуже дивне питання щодо F P V на прикордонні, вибачте. Я не розумію цього питання, бо вони там були, є і будуть до останнього, майте на увазі. Кілометрів немає, їм літати легко. До чого готуватись? Слідкувати за цими дронами і все. Ну, не смішіть мене, якщо їх доносять до Харкова, ну, доносять, там, система своя Т Л К описувала, то що там питати? Для мене це досить дивне питання. Якщо людей цікавить сама Козача Лопань, вибачте, це прикордоння, і там взагалі не треба робити територію для життя. Взагалі. Я думаю, до цього дійдуть, що буде якась територія. Добре. Тепер давайте подивимось ось що. До кінця листопада беру період. До кінця листопада в Харкові знайдуть дієву боротьбу з F P V дронами. До кінця листопада в Харкові знайдуть дієву боротьбу з F P V дронами. Дев'ятка мечів. Відповідь ні. Ті, коли справедливість шукатимуть. Важко це зробити. Хоча шукають, любі мої, розбираються питання. Військові наші вирішують, вирішують, вирішують. Але ворог також хитрожопий. Так, добре, давайте так. Буде зменшення загрози від F P V, зменшення загрози. Дев'ятка жезлів. Ну, околиці передмістя, скажімо так. Я не скажу, що сильно буде зменшення, але боротьба ця буде. Пауза іде. Ось знову. Знаєте, як до кінця листопада йде якась пауза по цьому питанню автоматична. Домовленості. Зрозуміли мене? Тепер ви мене зрозуміли, любі мої. До кінця листопада мені йде, ну, те, що є, і різка пауза після, оце військові, пауза і домовленості. Щоб ви розуміли, домовляться, їх просто не буде, їх, ну, домовляться про щось. Через домовленості, через оце все. Поки як є, так є, просто реагуємо на тривоги. Це не каби, це просто заходити під будівлю і все. Це ж не каби, вибачте. Воно манюні. І тут, ну, вже мені це подобається, скажу чесно. Вам мені подобається, тому що головне вирішити проблему. А проблема буде вирішена таким чином. Ну, хай буде так.